Лютого минулого року ворог атакував шахедом багатоповерхівку Дніпра. Удар припав на горішні поверхи з сьомого по дев'ятий. Серед потерпілих восьмеро мешканців, а в будинку зруйновані квартири у двох під'їздах. А ось такий вигляд місце влучання має сьогодні. Масштаби руйнування видає лише колір цегли. У травні підрядники взялися до відновлення багатоповерхівки. Спершу провели демонтаж, потім почали відбудовувати.
Реконструкція, да, це вже з самого початку, как би, не все так просто. З нуля строїть как би, проще, да, будувати. А коли воно таке все, знаєте, розірване, відновили вже весь конструктив будівлі і практично закінчуємо ремонти в квартирах. Десь пару тижнів і вже будемо віддавати людям житло.
У вісімнадцяти помешканнях проводять ремонт під ключ. Частково до нього залучили жінок. Нині у будівельній галузі бракує фахівців. Близько тридцять відсотків спеціалістів мобілізувалися чи пішли добровільно у військо. Тепер замість них працюють майстрині.
У нас тут маляра, це шпаклювання стін, поклейка обоїв і також плиточні роботи.
Допомогли в ремонті студентки жіночого будівельного батальйону. Тут вони на виробничій практиці.
Я роблю так, щоб потім плитка добре лягала на стіну.
Навчання почали торік у листопаді в одному з освітніх закладів Дніпра. Там спеціально розробили програму перепідготовки на малярок та плиточниць-лицювальниць. На курс набирали тільки переселенок.
Це перший в Україні був створений цей жіночий батальйон. Ця ідея виникла в інспекції з питань праці та зайнятості населення, оскільки ми аналізували ринок праці, дивилися, що дуже багато з'явилося дефіцитних професій, тому виникла така пропозиція створити жіночий батальйон і надати можливість жінкам, які не можуть знайти себе зараз на вакансіях, які є в місті Дніпро.
Пані Інна з напарницею вже завершують викладати кахлі у ванній кімнаті. Жінка найстарша на курсі, їй шістдесят сім років, вона переселенка з Харкова. Зізнається, пішла навчатися, щоб самотужки відбудовувати зруйновану росіянами домівку. Але зараз радіє, що допомагає дніпрянам. Працювати у будівництві хоче й надалі.
Дуже велика гордість. Ми відчуваємо, що ми дуже будемо корисні людям. І то, що ми навчилися, ми якраз закріплюємо свої знання. Не можемо сказати, що я робила щось одне. Я іноді допомагала і щось інше робити, і підрізку робила, і також і інші дівчата.
Жінка вміло справляється з різними інструментами.
І болгарку, і шуруповерт, і є в нас плиткоріз. У нас багато чого. У нас, бачите, для сумішів мікс.
Спершу будівельний міксер ледь тримала в руках пані Олена. Нині легко розмішує ним клей.
Не одразу піддалися і кахлі.
Сразу була подготовка плитки.
Зразу була підготовка, був ряд найперший. Це дуже важливий. Ми трохи тут затримались, навіть розгубилися. Боялися навіть, але після цього ряду справа пішла. Тут же підрізки пішли дуже великі у нас. Це найважливіша підрізка у нас, яка чотири плит.
Випускники після практики отримують сертифікати і готові, кажуть, працювати вже за новою професією.
Це дуже актуально. Країна зруйнована, її треба, ну, відновлювати тут, в Україні, не десь там.
На виробничій практиці зараз перший курс жіночого будівельного батальйону і вже триває набір наступної групи студентів. Забезпечать житлом на час навчання, місцем проходження практики, а роботи, переконані в інспекції праці, вистачить усім.
Тисячі роботодавців. Серед них є як організаційна правова форма, там товариство з обмеженою відповідальністю, чи таке інше, і є фізичні особи-підприємці, які мають право наймати і мати найнятий персонал.
Квартири багатоповерхівки, які відновлюють майстрині, вже готують до заселення. Після трагедії було евакуйовано два під'їзди.
Всі сімдесят дві квартири були відселено. На той час місто спромоглося паралельно почати процес відбудови щодо технічного стану, демонтажу і забезпечити саме відселених жителів можливістю орендувати приміщення.
Уже за місяць жіночий батальйон завершить ремонт у помешканнях і до відновлених під'їздів під'єднають усі комунікації. З Дніпра Олена Мудрюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, марафон Єдині.